Що нам чекати взимку? Чи будуть блекаути? Скільки газу в наших сховищах? І головне, чого чекати в платіжках? Про це далі поговоримо з Андрієм Герусом, головою Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Пане Андрію, ну от власне, перш за все, скажіть нам, будь ласка, чого чекати всім нам взимку? Зрозуміло, що не все залежить від енергетиків, тому що обстріли все-таки продовжуються. Але от станом на зараз, яка ситуація в нашій енергосистемі?
Станом на зараз ситуація стабільна, керована і планова. В нас зараз гарна погода, і в вересні була гарна погода. Тому у нас сьогодні навіть є надлишки електроенергії, якщо говорити в денний період часу. Зокрема, сьогодні досить гарна погода, сонячно і відносно тепло. Тому зараз ще відбувається підготовка до зими, зараз ще відбувається підготовка і накопичення енергетичних ресурсів, це вугілля і газу. Ось з 15 жовтня планово вже буде починатися опалювальний сезон, але знову ж таки буде залежати від погоди. Якщо погода буде триматися холодною раніше, то відповідно він може початися і раніше. Якщо ж все-таки погода буде тепліша, то опалювальний сезон може в більшості міст розпочатися вже ближче до листопада. Так, зима може бути непроста в разі обстрілів ракетами, шахедами, російськими терористами нашої енергосистеми. Зараз вже проведена робота і ще вона продовжується по захисту нашої енергосистеми, і по захисту фізичному на самих об'єктах, і по роботі протиповітряної оборони. Але знову ж таки масовані ракетні атаки можуть створити певні проблеми. Тому зараз йде робота з розрахунку, щоб бути готовими до такого гіршого і складного сценарію. Якщо ми до нього будемо добре готові, то тоді в нас є всі шанси пройти цей складний період відносно безболісно.
Тобто, безумовно, план Б завжди розробляється на випадок, якщо все-таки будуть блекаути.
Дивіться, блекаути – це не щось таке, яке повинно бути, чи імовірність якого висока. Імовірність висока є ракетних обстрілів, але навіть коли будуть ракетні обстріли, і навіть якщо будуть якісь влучання, то це все одно не обов'язково призводить до блекаутів. Дійсно, в поганих ситуаціях можуть бути якісь десь обмеження тимчасові з подачею електроенергії, але потрібно розуміти, що таке блекаут. Блекаут – це тоді, коли по всій країні, по всій енергосистемі зникає світло, енергосистема падає. Тому з цим терміном треба бути акуратно і Не кожне відключення світла означає блекаут. Тому висока ймовірність, на мою думку, висока ймовірність, що будуть ракетні обстріли і атаки шахедами. Оцього дійсно висока ймовірність, тому, звичайно, той, хто має якісь генератори, краще їх перепровірити, провести якесь обслуговування, щоб вони були готові для роботи взимку. В кого є якісь акумулятори, також подивитися, щоб було готове. Тому що висока ймовірність того, що росіяни будуть обстрілювати взимку, в тому числі цивільні об'єкти нашої критичної інфраструктури.
Пане Андрію, а як щодо от генерації? В Міненерго повідомили про підключення ще одного блоку однієї з ТЕС. Яка от ситуація з виробництвом струму?
Ситуація з виробництвом струму зараз абсолютно нормальна. Більше того, у нас виникає навіть профіцит електроенергії в денні години доби. Тому зараз все нормально, і так само в нас планово буде ще більше генерації в листопаді. Тому всі ті кроки, які заплановані, всі ті кроки, які робляться, вони повністю забезпечують необхідний обсяг електроенергії для всіх українських споживачів. Знову ж таки, найбільші ризики – це російські терористичні удари по наших об'єктах критичної інфраструктури, які мають абсолютно цивільний характер.
Ви вже зазначили, що для проходження цієї зими зараз накопичується і вугілля, і газ. А от щодо, власне, опалювального сезону, скільки нині газу в сховищах і чи достатньо буде його для того, щоб пройти цю зиму?
На сьогодні вже більше як 14 мільярдів кубометрів, і це і газ, який закачала наша національна акціонерна компанія НАК «Нафтогаз України», і це газ так само, який десятки іноземних трейдерів купували в Європі і закачували в Україну, щоб зберігати в режимі митного складу. Тому те, що видно сьогодні, газу в нас достатньо, і ми навіть плануємо, згідно планів НАК «Нафтогаз», це цю зиму пройти без імпортного газу, а просто використовувати той газ, який в нас видобувається. Тому немає тут якоїсь аномальної ситуації, немає чогось нестандартного. Іде планова робота по підготовці до проходження зими.
А розкажіть, будь ласка, детальніше от про опалювальний сезон власними силами. Наскільки вдалося збільшити от видобування власного газу?
Є державні компанії, є приватні компанії. Якщо говорити про державну компанію, яка видобуває найбільше газу, то в неї приріст десь близько 7% рік до року. І планується, що в цьому році буде приріст майже 1 мільярд кубів газу. І, в принципі, в нас дійсно поки що в нас є непогана динаміка, багато нових свердловин і таких результативних свердловин вводиться в промислову експлуатацію.
НАК «Нафтогазом» і її дочірньою компанією «Укргазвидобуванням». Тому тут в нас зараз нормальна ситуація і навіть є такі певні позитивні тенденції. Дуже важливо це зберегти. Дуже важливо, щоб в нас розвивався газовидобуток як серед державної компанії, так і серед приватних компаній. Тому що чим більше газу ми видобуваємо, тим краще ми це почуваємо з точки зору енергетичної безпеки і з точки зору забезпеченості відповідними енергетичними ресурсами.
А от які, власне, плани на майбутнє? Чи буде збільшуватися, чи є можливості збільшувати ще видобування власного газу?
Є можливість збільшуватись, у нас є хороший потенціал. Потрібно розвідувати, досліджувати нові потенційні газові родовища і нові потенційні свердловини. Тому ми зі своєї сторони Верховній Раді прийняли законопроект, який трошки спрощує і вводить певну дерегуляцію для того, щоб газовидобувним компаніям було простіше працювати. Тому це дійсно пріоритетне питання, і галузь в ці складні періоди отримала декілька рішень, таких, які допомагають розвиватися і дають можливості розвиватися. Тому дійсно зараз в більшості інвестують українські газовидобувні компанії, ті, які вже тут працюють, але також ми дивимося і хочемо, і працюємо над тим, щоб і міжнародні компанії заходили в наш газовидобувний сектор, тому що це дійсно одне з найбільш пріоритетних питань, я думаю, не просто енергетики, а й всієї економіки, щоб в нас була забезпеченість відповідним таким важливим енергетичним ресурсом, як газ.
Пане Андрій, ще одне питання, яке хвилює, я впевнений, кожного українця. Тільки, будь ласка, дуже коротко, наш час закінчується. Чи буде дорожчати опалення в цьому році?
Ні, в цьому році не буде дорожчати. Коротко відповів.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Герус, голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства.
Вам також.